Панове генерали, панове офіцери, шановні присутні, сьогодні ми відзначаємо хоробрість українських воїнів, які змінили ситуацію в нашому Чорному морі на користь України та міжнародного порядку. Битва за Чорне море ще триває, але ми можемо бути вже впевнені, що Росія в цій битві не переможе. Українці не дозволили ворогові використовувати Чорне море як плацдарм для десантів, плацдарм для атак проти наших південних регіонів. Наші воїни звільнили острів Зміїний і цим забезпечили повернення контролю України над східною частиною акваторії Чорного моря. Російський флот поступово знищується нашими морськими дронами, нашими ракетами, і наші операції в Чорному морі поступово досягають більш далеких рубежів. Запрацював наш альтернативний продовольчий експортний коридор. Це все героїчна робота ваша, багатьох українців, тих, хто розробляє та випробовує нашу зброю, тих, хто захищає наші українські порти, тих, хто боронить наше українське небо і, звичайно, тих, хто безпосередньо на морі виконує бойові завдання і знищує ворога, знищує окупанта. Сьогодні, у Міжнародний день Чорного моря, я хочу висловити вдячність вам і вдячність усім, хто залучений до цієї важливої роботи. Чорне море точно не стане взірцем того, як агресори руйнують життя народів. Чорне море стане взірцем того, як Україна вміє відновлювати безпеку свою та безпеку наших партнерів. Шановні присутні, ми знаємо, який героїзм проявили і проявляють наші хлопці в операціях на морі. І це надзвичайно складні операції, і ми маємо пам'ятати кожного нашого воїна, який віддав своє життя заради України, очищуючи наше море від окупанта. І я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв України.
Дякую. Шановні присутні, сьогодні тут воїни військово-морських сил, Збройних сил України, ГУР, Ес Бе У, Державної прикордонної служби. Саме ті хлопці, кого варто відзначити та кому варто сьогодні подякувати за успіхи України в Чорному морі, за знищення російських військових кораблів, за розробку нашої вітчизняної української зброї, зокрема морських дронів, за захист українських портів, українських суден, за розмінування моря в тих коридорах, які дуже потрібні для глобальної продовольчої безпеки. Про багатьох з вас не можна говорити публічно. Ми це розуміємо, що саме кожен з вас щоденно робить, але я дякую кожному з вас за таку вашу відвагу, відданість, за ваш героїзм, за вашу службу. І з задоволенням хочу від себе і від народу України нагородити вас державними нагородами. Бажаю вам, вашим близьким, рідним безпеки, здоров'я і нам всім перемоги. Слава Україні!
Героям слава!